Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і це незаплановане відео на цьому каналі, тому що ринку пиздець прийшов. Так, ладно, сьогодні не буде ніяких матів. Зараз у нас 5 січня і 5 серпня, і 5 серпня це відео і вийде. Я замість того, щоб готуватися до свого дня народження і відпочивати, сьогодні вночі просто страждав, як і деякі з вас. А деякі прокинулись зранку і побачили отакими шарами, що їх портфель поділився на два. І так, що сталося? What's happened? А в принципі, у нас достатньо багато різних варіантів того, що сталося, починаючи від погроз продавати криптовалюту якимись країнами, де на декілька мільярдів криптовалюти перемістилось з одного гаманця на інший в США. Потім нещодавно Германія продавала свою криптовалюту. Також у нас Mt. Gox роздає свої активи користувачам, які втратили ці активи. Коротше, в нас дуже багато різних зараз моментиків, да, чому повинно все впасти. Ну і ще ставку залишили на тому ж самому показнику. Я не пам'ятаю, чи в восьмий раз, чи щось таке. Вже, мабуть, всі чекали, що ставку знизять і ми полетимо вгору, але ставку залишили і ми впали. Я не можу сказати, що з цих новин є щось таке, що дійсно могло б так сильно обвалити цей ринок. Тому що якщо ви подивитесь зараз на графік S&P 500, не біткоін, а саме S&P 500, то він взагалі-то теж впав і дуже сильно. Бачите, на 7%. Тобто не лише крипта. Щоб так падав S&P 500, повинно щось статися. Можливо, ми щось з вами не знаємо. Ви просто подивіться на це. Такі падіння, вони періодично бувають. Якщо ми подивимось, наприклад, на попереднє таке падіння, достатньо глибоке, воно також було на 6,5%. Подивимось ще далі, давайте подивимось. І це такі події, як тут 10. Це, наприклад, не знаю, ну не такі події, як початок війни і коронакриза, але все ж таки якісь події повинні бути. Тут нічого немає. Можливо, це і є якась свідома корекція після ось цього великого руху. Да? Тут ми трошки скоригувались і тут виросли дуже сильно. Тобто, ну, фондовий ринок дуже активно ріс, і зріс він майже на 40% без якихось корекцій. І тут ми отримуємо корекцію на 7%. Небагато, можна і більше. Також ви можете подивитися на RSI, і він дуже активно був перекуплений. Да? Тобто у нас показувало, що актив S&P 500 перекуплений, і зараз ми скоригувалися, але лише до серединки, не до дна. Ми можемо піти далі, наприклад, сюди. Можемо, ну ось сюди, окей. Але підемо чи ні, не знаю. А хоча можемо. Ця корекція виглядає непогано, вона виглядає як щось, після чого риночок піде далі. Що ж, окей, S&P 500 зрозуміло. Давайте подивимось на QQQ. QQQ в нас та сама ситуація.
Ви бачите, тут у мене дуже багато малюночків. Я зараз готую для вас відео, чому треба купувати QQQ. Найближчим часом розповім детально, я купую саме цей індекс. Воно зараз все активно падає. І да, навіть зараз ви можете бачити, що ціна залишилась 444, але ринок сьогодні вже відкриється, вже, бачите, торгується сесія 432. Тобто відкриється ринок вже падінням, вже ще нижче. Окей. І так, перейдемо до нашого з вами улюбленого біткоїна. Ви бачите тут завжди ці мої малюночки, я тут щось малюю, розповідаю вам, і я їх залишаю на згадку, щоб вони були. І якщо ми побачимо, то... А тут я не малював, то я малював, мабуть, на іншому. Або навіть стер. Коротше, якщо ми побачимо і проаналізуємо попередні цикли, ось тут ви бачите синіми такими вертикальними лініями у нас халвінги. Якщо ми побачимо попередній цикл, ось тут він, що в нас тут є? І я про це, до речі, вже розповідав в одному з попередніх відео, але я розумію, що багато людей не бачило. Що в нас тут є? І так, у нас є ось такий перший, да, хай П, коли біток полетів з 4000, можна сказати, до 19. Але потім він знов-таки впав, навіть на 3500, мінімальне дно. Потім у нас відростає, не перебиває вершину і знов-таки коригується, можна сказати, на ті самі позначки, але дуже швидко виходить вище, і потім вже пішов він на 60 тисяч. І такі маленькі вершини, вони були і в попередніх циклах. В тому відео я це аналізував. Тобто ця ось така вершина, це навіть вже є нормою. І колись в тому відео, якщо подивитись, знайдете, я малював таку штуку, але я малював її трошки нижче. Я малював її ось тут, з позначки десь 40-30 тисяч. Тобто, ну, да, 40. Я малював, що воно піде сюди і потім скоригується. Я не думав, що буде ось такий великий ріст. Цей великий ріст у нас стався якраз таки на ETF, на ось цих новостях, на новинах, на ось цих грошах, які заходили. Але, як ви можете бачити, халвінг у нас вже відбувся тут і все впало. Тобто цінність монети вдвічі збільшилась, але все впало. Тут у нас ця вершина, вона була до халвінгу. Хтось каже, що цикли змінюються, що вони розтягуються. Не знаю, я не можу цього сказати. Можливо, це і правда. Виглядає графік зараз таким чином, що, в принципі, ми можемо сходити і на 40 тисяч доларів. Ну а чому ні? Що нам заважає? Хоча, якщо подивитись більш детально, наприклад, візьмемо денний, то ви побачите, що ось ця штука називається піла на російській. Українською, напишіть в коментарях, забув слово. Коли випилюють ось так людей, long, short, long, short, long, short, long, short. І отак от випилюють, випилюють. Для чого? Це робиться для того, щоб люди скинули вже свої активи і сказали, ну в баню це все, я там купу разів втратив свою позицію на ф'ючерсах, наприклад. Люди так кажуть, я не втратив. <laughs> У мене, до речі, все супер. І так, Вони тут випилюють лонг, шорт, тобто, ну, людей бриють конкретно. Зазвичай такі речі робляться перед рухом. І випіліть всіх донизу, а потім піти різко вгору — це нормальна тема для криптовалютного ринку. І це може бути. Тому, ну, ви знаєте, що я взагалі по натурі бик, да? Тобто я вірю в зростання цих ринків, інакше навіщо тут взагалі бути тоді? Я вірю в зростання, я тримаю багато активів і накопичую і зараз. До речі, сьогодні вночі теж попідбирав деякі активи, у своїй віп-групі написав, що саме брав. І чи вірю я в далі падіння? Це може бути так. Але я не можу сказати, що треба зараз продавати. Продавати треба, коли все в зеленому. Але, ну, навіть тут по 60-70 тисяч я не бачив сенсу продавати, тому що це недостатній ріст. Я бачу біткоін вище 100 тисяч доларів. Я думаю, що так і буде. Що я зробив зараз? Я попідбирав зараз деякі активи. А якщо біток піде на 40 тисяч, що буду я робити? Я буду підбирати ще активи, я буду збільшувати біткоін. Давайте я вам зараз покажу свою позицію по ботам DCA-шним. Ось мої боти. Ви знаєте, що я купую зараз по стратегії DCA ефір та біткоін. Тон, до речі, я вже стопнув. Нещодавно я отримав дуже багато, ну як, відносно багато тону безкоштовно. Я вам в майбутньому або завтра, або післязавтра розповім, як правильно це робити і як виводити гроші з тапалок. Тому підписуйтесь. І так, мої боти. Що вони роблять для тих, хто не в курсі? Ці боти на криптовалютній біржі Bybit, посилання залишаю в описі на цю біржу, можете зареєструватися. Також залишаю посилання про те, як запускати ці боти. Якщо треба, пишіть в коментарях, зроблю ще одне детальне відео. І так, у мене два боти, біткоін та ефір. А вони купують криптовалюту, біткоін та ефір щодня. Біткоін купується щодня на 30 доларів, ефір щодня на 15 доларів. Але сьогодні вночі я власноруч їх відредагував і добрав більше, ніж зазвичай за один день купується. Я вам нещодавно казав, що коли все падає, я просто помножаю на 2 і, скажімо так, просто починаю більше вибирати. Наприклад, не 30, а 60 би він брав. Але це логічно, коли у нас відбувається щось таке. Наприклад, ми впали, да, і ось тут будемо дуже довго-довго торгуватися. Але зараз не таке. Зараз ми просто впали, тому я активно добрав на 500 баксів ефіру і на 500 баксів біткоїну. Для чого? Тому що коли часто так буває, як показує мій досвід, що коли відбуваються такі різкі падіння, то ми можемо дуже сильно впасти і потім дуже швидко відрости на ті ж самі значення, або трошки вище чи трошки нижче. Це нормально. Тому я хотів встигнути вихватити багато монет відносно, да, як я за один день беру на 45 доларів, тут я взяв на 1000, в 20 разів більше. Тому я хотів зробити так. І далі я вже їх повернув, і вони зараз знов стоять на 15 та 30 доларів. Якщо ми продовжимо падіння, наприклад, ще впадемо десь на 40 тисяч, я ще доберу ось таким різким шматком. І я вважаю це нормальним.
Тепер ми можемо з вами подивитися, наприклад, докладні дані. До речі, ефір купується 138 днів підряд, біткоін 140 днів підряд ботами купується ефір. Біткоін, ефір. Докладні дані натискаємо, і ми можемо бачити, ось в історії ордерів ви можете бачити, що ось я взяв на 500 доларів ефіру, кожного дня він бере на 15 доларів, тут я взяв на 500. Ну, більше, да, для того, щоб знизити свою середню і набрати більше активів, тому що цей біткоін та ефір у мене в довгу перспективу. І кожна така корекція я буду добирати, добирати, щоб більше монет отримати по більш хорошим цінам. Так, поточна ціна у мене зараз 2300. Сьогодні на ринку, поки я зараз це записую, середня ціна купівлі у мене 3000 доларів. До цієї покупки на 500 доларів була середня, якщо не помиляюсь, 3400 чи 3500, щось таке. Ось тут вам скріншот я робив якраз перед покупкою. Так. Загальна сума інвестицій 2500, зараз баланс мінус 600, тобто мінус 25%. Серйозно. Біткоін. Що у нас по біткоїну? По біткоїну у нас також мінус 17%. Стоїть краще. Поточна ціна 52 600, а моя середня ціна 63 600, тобто достатньо висока ціна. Але все ж таки побачимо, що буде в майбутньому. Я цих ботів, як ви пам'ятаєте, запускав з хаїв. Тобто там перша покупка була по 70 тисяч чи щось таке. Я накопичував в криптозиму біткоін, я робив відео для тих, хто перший раз на каналі, де я купував по 16 тисяч біткоін, потім купував по 20 тисяч, потім продав по 30, точніше не продав в долари, а перелив в інший актив Каспа, який у мене зараз з вкладеною, можна сказати, тисячі доларів коштує зараз 18 тисяч доларів на хаях, але зараз він коштує 14 на цій корекції. Побачимо, що буде далі. Так, далі. <clears throat> Хочу вам ще показати свій портфель з альткоїнами. Його ми з вами створювали ось в цьому відео. Ви можете зайти, подивитися більш детально, як там все відбувається. Це портфель з альткоїнами, в який входить 30 нових проєктів. 30. 30 нових проєктів, які випущені в 24-му і деякі в 23-х роках. В цей проєкт було спочатку інвестовано 1500 доларів, і потім добрато ще на 3, якщо не помиляюсь, і потім ще усереднювався я щодня, запускав ботів на Binance вже на півтори. Коротше, в нього сумарно інвестовано 6 тисяч баксів. Ось в цей портфель, який зараз коштує 2400. Вау! Він просто... Це максимально невдала моя така угода за все моє життя, можна сказати. Але <clears throat> цей портфель, він також був браний в середній термін, там 1-2 роки. І я вірю, що він все ж таки відросте. Спочатку у мене була ідея, коли я закинув в нього півтори, я думав, що на цьому буде все. Але потім я подумав, а чому б не закинути в нього 10? І я починав добирати, добирати, довів його до 6, і зараз я дивлюсь на нього, і я не знаю, чи варто добирати ще на 4, усереднювати цю позицію, чи все ж таки залишити його у спокій і просто чекати. Не знаю. Напишіть в коментарях, що думаєте. У мене тут є активи, які дуже погано себе показують. Ось, наприклад, <clears throat> ми візьмемо Ну, то ж саме монета AEVO, да? Ви знаєте цю монету, і давайте подивимось. При тому, що я усереднював, у мене зараз позиція мінус 72% по цій монеті. Взагалі ця монета вкаталась на 90%. Чи може це бути прям скам? Може. Може. Але може і ні. Може, в майбутньому воно ще відросте, тому що його зараз викуповують. Ну, такими активами легше маніпулювати на вже зростаючому ринку. Я не знаю, що буде далі, тому такі інвестиції, вони для мене не якась спекуляція. Тобто я не хочу там, вклав 6, впало на 4, я такий: о боже, ні, треба забрати хоч щось, щоб хоч щось залишилось. Ні. Це інвестиції, які я готов втратити, але я готов ризикувати. Зрозуміти, що життя — це, так скажемо, гра в монополія, де хтось ризикує і отримує за це відсотки, а хтось не ризикує, живе за те, що кожного кола отримує по 200 баксів, роздає, коли попадає на картки інших учасників, і намагається не втрапити в тюрму. А інші, деякі, ризикують і купують всі ці компанії, купують, беруть в борг і грають активно. Тому для мене це гра активна, і я хочу виграти тут по-крупному. Тому я готов інвестувати і ризикувати. Чи готові ви? Не знаю. Кожен сам приймає це рішення. Я просто, у мене є закрита спільнота віп-група, де я показую всі свої активи, всі свої угоди. Ви можете побачити, що я тримаю на криптовалютному ринку, на фондовому ринку, куди я що купую, як я усереднюю позиції, як я торгую на ф'ючерсах, що я добираю. Коротше, ви можете повторювати всі мої дії, якщо у вас буде бажання. Так, звичайно, ось такі портфелі, як цей, вони не продають віп-групу, скажімо так. Вони просто, ви можете подивитися і сказати: пф, типа лох, ти що, не знав, що буде падіння, це що, було неочевидно? Це було неочевидно, і нікому це не було очевидно. Інакше б тоді не продавали, ну, точніше, не купували великими фондами ці гроші, ці активи. Я кажу, що я не спекулюю, я інвестую вдовгу. Ну, мінімум один рік, 2 роки. У мене Каспа, наприклад, вже один рік в моєму портфелі. Біткоін, ефір також вже накопичується тільки на цих публічних ботах вже по 140 днів. Ну, це скільки? Майже 4 місяці. Це щось говорить, мабуть. В майбутньому ми подивимось, які будуть тут результати. Я вам хочу сказати те, що вам не потрібно перейматися. Так, зараз ваш портфель може бути далеко в не найкращому стані. Ви могли купити тут десь там по 60 тисяч, купити, хтось, можливо, навіть купив по 70 тисяч. Але ви повинні пам'ятати, що завжди у вас повинні бути гроші на усереднення позиції. Це перше. Друге, не бійтеся, тому що такі корекції – це нормально. І якщо ви подивитесь, наприклад, на попередні цикли, так, давайте краще отак от тижнями, щоб швидше було. <clears throat> Якщо ви подивитесь на попередні цикли, і ось, наприклад, ви можете бачити, коли вона в нас все зростало активно, да, з скільки там, з 6, з 4 тисяч на 60 тисяч, вам може здаватися, що це був просто рост і все. Але, друзі, ні, дивіться.
Якщо ви додасте трошки більше деталей в це все наше дійство, то ви побачите дуже просту річ. Зараз говорю повільно, але щоб всі зрозуміли. Якщо ми отак от відмотаємо, то ми можемо бачити корекції, такі як зараз, це просто easy. Дивіться, що у нас тут є. У нас виріс біткоін, і ось тут ви можете бачити корекцію. На великому графіку її навіть не помітно, але тут корекція на майже 30%. Майже 30% з легкістю. І далі ми пішли ще швидше і далі. Тут у нас так само, ви дивіться, ще одна корекція. Ще більше 20%. І ось тут отакі штуки происходять. Може бути так, що як і зараз, випілювали і потім впали. Да, може бути, звичайно, може бути що завгодно. Але ну, якщо ви вірите в цей ринок, то, будь ласка, тримайте свої активи. Не може бути такого, що ви просто зайшли там на $100 і у вас хоп-хоп-хоп і мільйонер. Да? Так не буває. Мільйонер буде той, у кого є яйця, є гроші, якими він ризикує. Той, хто відрізняється від більшості. Якщо більшість злякалась, злила активи, то той, хто стане мільйонером, він купляв ці активи, розумієте? Він робив дії, які не робить більшість. І вони показують, що зараз відбувається на ринку. І зараз у нас fear 26, тобто страх. Людям страшно. Люди бояться втратити свої гроші. І це чудовий показник на те, щоб купувати. Тому якщо ви ще не купували, я би вам все ж таки, мабуть, ну, я вам нічого радити не буду, але я добираю зараз активи. Ви можете дивитися, що я роблю, а можете не дивитися, що я роблю, можете подивитися на інших. Як вам буде завгодно. Я просто хочу, щоб ви, я виходжу з вами сюди сьогодні, щоб розділити, скажімо так, ось ці новини, щоб показати вам, що я роблю, в якому я стані, що я не нервую. Так, звичайно, неприємно, хотілося б, щоб ми полетіли на 100 тисяч, але такі речі дають вам шанс збільшити вашу позицію, перевірити вас ще раз, чи можете ви, чи достойні ви того, щоб отримати великий результат потім, в майбутньому. Тому що ви, якщо вірите в цей ринок, то будьте в ньому. Ось і все. Буде падати – буду добирати. Буде рости, буду дивитися, в якому стані, буду чекати ейфорію і потім лише продавати. І то, скоріше за все, не всі активи. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока.